Дорогі сестри та браття, ми, сестри милосердя Марфо-Мар'їнської обителі Черкаської єпархії, висловлюємо духовну підтримку братії та насельникам Києво-Печерської лаври. Події, які відбулися у п'ятницю 28 березня, сколихнули усіх віруючих Української православної церкви. Не дочекавшись рішення суду, були захоплені дальні та ближні печери, а разом з ними і нетлінні мощі святих угодників печерських. Те, що сьогодні відбувається по відношенню до нашої церкви, нагадує про дії комуністів в 1920-х роках. У наш час варто пам'ятати про слова апостола Павла, який говорить: «І всі, хто бажає жити благочестиво у Христі Ісусі, будуть гнані». Ці слова підтверджують, що переслідування є ознакою справжнього християнського життя. З упованням покладаємося на волю Божу, що святі мощі і лавра будуть, як і раніше, повернуті віруючим нашої православної церкви. Святі угодники Божі Києво-Печерської лаври, моліть Бога за нас.